Чим далі людство живе і якоби розвивається, на превеликий жаль, менше і менше ми чуємо добрих новин. Може, я так тільки замічаю. Але до сьогоднішнього дня, слава Богу, що ось уже дві тисячі років звучить одна найкраща новина, що Ісус Христос воскрес. І тому я хотів би також привітати нас. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте, будь ласка. Брат вже читав ці слова, я їх ще раз прочитаю. Євангелія від Луки, двадцять четвертий розділ, це події, на основі яких ми святкуємо День Пасхи Господній, День Воскресіння нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І так, а дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі, та й застали, що камінь від гробу відвалений був. А війшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні були вони в цім. Ось два мужі в одежах блискучих з'явились при них. А коли налякались вони і посхиляли обличчя додолу, ті сказали до них: чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ви ще перебував з вами в Галилеї. Він сказав, Сину людському треба бути виданому до рук грішних людей і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня. І згадали вони ті слова його. А вернувшись від гробу, про все те сповістили одинадцятьох та всіх інших. То були Марія Магдалина, і Івана, і Марія, мати Якова, і інші з ними. І вони розповіли апостолам це. Та слова їхні здалися їм вигадкою, і не повірено їм. До цього місця. І так, як було написано в законі Моїсеєвому, як говорили пророки Старого Заповіту, як святкував сам Ісус Христос, будучи ще з учнями, про те, що йому належить бути виданому, побитому, поруганому, убитому, і на третій день Він воскресне. Це свідкував сам Ісус Христос. Це свідкував закон Мойсеїв, це свідкували пророки. Прийшов час, і це сталося.
І дійсно, після тих подій, коли Ісуса Христа видав найближчий із учнів з дванадцяти, ми знаємо, коли його взяли як розбійника, повели, судили у декількох правителів, судили в Синедріоні і винесли вирок безпідставний, не зробивши ні одного гріха, ні одного переступу, ні одного беззаконня, він був виданий людьми і присуджений на смерть. І руками римлян його було прибито до Голгофського хреста, і він на ньому помер, заплативши повну ціну гріхів всього людства. І так сталося. Але пройшло три дня, на третій день, як він говорив, ще зранку, на світанку, жінки, які бачили поховання його, йдуть до гробу, взявши особливі масті, якими намастювали тіло помершої людини. Вони прийшли для того, щоб віддати останню шану того, тому, кого вони дуже любили. І коли вони прийшли до гробу, вони побачили, що той камінь, який великий камінь був відвалений від гробу, вхід відкритий. Коли вони війшли, тут написано, що вони не побачили тіла Господа Ісуса. Вони бачили, як покладалося тіло Христове у гріб. Вони бачили, як закатували цей камінь великий. Але тут, коли вони прийшли, тіла Ісуса Христа немає. І коли вони розмишляли і були в такому непорозумінні, що сталося, явилися їм ангели, Господні посланники, і сказали, задали таке питання, чого ви шукаєте живого серед мертвих? Вони прийшли на цвинтар, тобто місце, де покладали померші тіла. І вони там шукали Ісуса Христа. Але ангел говорить, що його тут немає. Між мертвими його немає, тому що він живий. Він воскрес, як він і казав вам, як він свідкував сам про це. І написано, що вони тоді вспомнили про те, що Ісус Христос говорив. І Розвернувшись, вони пішли для того, щоб цю новину, добру новину про те, що Ісус Христос воскрес, звістити учням Ісуса Христа, найперше апостолам Його, а також ще багатьом учням, які ходили з Ісусом Христом. І коли вони прийшли, як ми тут читаємо, це були жінки Марія Магдалина, Івана, Марія Мати Якова і ще інші з ними. І вони прийшли до апостолів і сказали, що Ісуса Христа нема в гробі, і Він воскрес, і ангел Господній свідкував про це. І тут написано, що та слова їхні здалися їм вигадкою, і не повірено їм. Ну, що ще треба людям для того, щоб повірити? Пам'ятаєте, Ісус Христос, коли ходив ще і навчав людей Євангелії, Він розказав одну історію про багача і Лазаря. І ви добре знаєте цю історію. І коли, будучи у муках, багач просив отця Авраама, щоб він послав Лазаря, щоб він воскрес і явився у дім цього багача, тому що в нього було п'ять братів, і щоб він прийшов і засвідкував їм, щоб вони не попали в то місце, в якому вже був багач. І Ісус Христос сказав, у них є закон і пророки, нехай їх слухають. Але далі Він говорить, якщо навіть воскреслий прийде і буде говорити, все одно не повірять. Так сказав Авраам оцьому багачу. І так підтвердив Ісус Христос, що навіть коли мертвий прийде і буде говорити, не повірить. І знаєте, після цього, після цієї історії, Ісус Христос воскресив Лазаря. Не того Лазаря, який помер разом з багачом, іншого, його друга, який жив в Віфанії, ви знаєте теж добре цю історію. Лазар помер, його було покладено в гроб, чотири дня він там пролежав, почав розкладатися. Ісус Христос прийшов і сказав: вийде Лазар вон із гроба. І він вийшов. І сам Лазар ішов поміж людей, і він ще жив і був свідком. І знаєте, слава Богу, що були люди, які увірували. В Євангелії від Івана написано, що були люди, які бачили воскресіння Лазаря і увірували в Ісуса Христа. І слава Богу за це. Що серця цих людей все-таки розтопилися і що вони повірили.
Але на превеликий жаль, ті люди, яким часто свідкував Ісус Христос, це були фарисеї, книжники, священники, первосвященники, ті, які добре знали закон Мойсеїв, ті, які добре знали пророків, добре знали про Месію, який має прийти, але їхні серця залишилися запеклими і невіруючими. І як написано в Євангелії від Івана, що вони не тільки Ісуса Христа шукали, щоб убити, а вже й шукали і Лазаря, щоб убити, і щоб через Лазаря не вірували в Ісуса Христа. Наскільки жорстокі серця. Господь являє чудо Воскресіння Лазаря, своє Воскресіння. Він явився жінкам, він потім явився апостолам. Історія описує євангельська, що він явився потім більше як п'ятсот братям, які бачили воскресшого Ісуса Христа, і вони були прямими свідками, і вони свідкували людям. І на превеликий жаль, було ще багато людей, які не вірили. І ця історія взагалі вже тягнеться дві тисячі років. І сьогодні Євангелія про Ісуса Христа, про Його смерть за гріхи людей і про Його воскресіння проповідується по всьому світі. Сьогодні багато людей по всьому світі. Сьогодні три Пасхи: Пасха юдейська, Пасха по новому календарю і по старому збіглася. І багато людей сьогодні будуть говорити: Христос воскрес. Інші будуть відповідати: воістину воскрес. Але на превеликий жаль, як і тоді, переважна більшість людей не вірують в воскресіння Ісуса Христа, в Його смерть за гріхи людства, не приймають Його. Хоча говорять, виконують обряди різного роду. Я послухав новини вчора і хотів побачити, що ж будуть говорити про саме це свято, як же ж його мають святкувати. І знаєте, на превеликий жаль, по центральному каналах говорили про те, як треба правильно вдітись там, що треба взяти, куди йти, що зробити, де стати, куди повернутися, знаєте. Що потрібно робити, що не потрібно робити.
Але про Ісуса Христа, на превеликий жаль, не було сказано ні одного слова. Звісно, можливо, були другі сюжети, і сьогодні по деяких каналах все-таки проповідується Воскресіння Ісуса Христа, і слава Богу за це. І нехай люди чують, нехай люди приймають, вірують і спасаються. Тому що Христос, Він для цього прийшов. Отець Небесний зробив з свого боку все. Він дав Слово своє. Він віддав найдорожче, що мав, свого Сина. Він явив свою славу, воскресивши його з мертвих. Ця звістка проповідується. З боку Бога все зроблено. Тепер вибір людей. Хто прийме цю звістку, щиро увірує, покається, той спасеться. І буде в Царстві Божому. І так, як воскрес Ісус Христос в свій час, Він первісток із мертвих. І так само воскреснуть всі, хто мають надію на Ісуса Христа. І ми віримо в це, ми маємо таку надію. І маючи сьогодні багато негативних новин, страшних новин, які не тільки в Україні, по всьому світі, ми маємо одну дуже добру, світлу новину. Ісус Христос воскрес, і ми воскреснемо з Ним. Ми віримо в це. Хай Господь благословить серця тих, хто до сьогоднішнього дня ще не відкрив своє серце, не прийняв цю євангельську звістку про те, що Ісус Христос помер особисто за ваші гріхи, що Ісус Христос особисто воскрес для вашого воскресіння і для вашого спасіння. Хай Господь змягчить ваші серця, і Дух Святий нехай скаже особисто до вас, що Господь вас любить і чекає вашого покаяння. І Він хоче спасіння всього людства. Кожної людини, яка сьогодні ходить по землі, Він хоче, щоб всі люди спаслись. І Він все зробив. Хто прийме, спасеться. Хто відкине, буде засуджений. І це є істина Божа. Хай Господь благословить. Будемо молитись, дякувати Господу за це. Амінь.